На посилення України. І ще одне. На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлієвича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!
Отже, Віктора Медведчука тепер більше ніщо не пов'язує з Україною, окрім рядків його власної біографії. десятого січня увечері Володимир Зеленський оголосив про свій указ, яким позбавив Віктора Медведчука, а також Тараса Козака, Андрія Деркача та Рената Кузьміна українських паспортів, а також зазначив, що це не останній такий указ. І тут же його вірний Давид Арахамія зазначив, що на підході ще одна четвірка з числа забороненої партії, тобто О П З Ж, хто саме, не став уточнювати. Власне, про кожного з цієї четвірки та їх пригоди у боротьбі з Україною можна було б зробити окреме велике відео, причому не одне, надто колоритні особи та надто барвисті біографії. Тепер же на правах осіб е, без українського паспорта, чи цілком можливо, уже маючи паспорт чи то Росії, чи то, ймовірно, Білорусі, де вони зможуть себе реалізувати в іншій країні, тій, яка їм давно до вподоби, і в якій вони найімовірніше вже давно перебувають. Однак, що виходить, припустимо, за Медведчука вдалося виміняти величезну кількість наших військовополонених. Хай короткий час, однак Віктор Медведчук таки познайомився з українською в'язницею, принаймні на рівні СІЗО, і вже не як адвокат. Можливо, навіть сидів у тій самій камері, що й Василь Стус. А щодо решти, вони привели війну у тоді їхню ще країну, потім вчасно якимось чином зуміли виїхати за межі України і таким чином фактично уникнули покарання. Бо дуже легко, начебто і покарані, а на практиці на свободі із вчасно вивезеними активами. Дуже <clears throat> легко починати нове життя на новому місці, на свободу, так би мовити, з чистою совістю та порятованими активами, щось на зразок цього. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку та поширюйте це відео. Донати вітаються. І все буде Україна!